Мої вітання! Щодня ми їх бачимо, але майже не помічаємо. Вони супроводжували наших предків і залишаться поруч наступників. Старовинні та сучасні, оригінальні і типові, вишукані і звичайні будинки, палаци, собори та церкви. Що може повідати нам їхній зовнішній вигляд? Архітектура як філософія суспільств минулого, теперішнього і майбутнього. Про ці та інші питання навколо зодчества ми будемо спілкуватися із доцентом кафедри архітектури Національного університету водного господарства та природокористування Ольгою Михайлишин. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Отже, для початку, архітектура – це творчість чи все-таки розрахунки, математичні формули і все, що сюди можна додати, на вашу думку?
Це питання, яке хвилювало і хвилює, і викликає багаточисленні дискусії від давніх часів і до нашого часу, звичайно. Не можна відділити одне від іншого. Безперечно, це, це творчість, це переосмислення, це особистий погляд архітектора на те чи інше завдання. Але в той же час це і технічна сторона, яка забезпечує виконання головного правила, головного девізу архітектури про те, що архітектура – це міцність, корисність і краса. Тобто ось ця тріада, давня тріада, яку сформулював ще давньоримський архітектор, теоретик архітектури Вітрувій, залишається актуальною і до сьогоднішнього дня.
Коли е, на певному етапі людського розвитку, розвитку там, перших людських суспільств, то у людей виникло, виникла така потреба прикрашати, можливо, та урізноманітнювати їхні будівлі, от саме прикрашати.
Я думаю, що це виникло дуже давно і, очевидно, ніхто не може відповісти, коли точно. Але в той момент, коли людина усвідомила себе людиною і такою істотою, яка відрізняється від тварини, тобто усвідомила той момент, що вона може мислити, може відчувати, може щось створювати, очевидно, з цього моменту почалася творчість архітектурна. Власне, абстрактне мислення і прагнення створити комфортні умови для свого проживання дали початок архітектурній творчості лише в такому примітивному вигляді. І, власне, з цього моменту людина почала прикрашати своє житло, насамперед своє житло, і прилаштовувати його до потреб повсякденного свого життя.
Ну, історики, філософи знають про те, що релігія, ну, напевне, спочатку вірування дуже впливали взагалі на їхній розвиток, на менталітет перших людей і перших суспільств. А як у цьому відношенні вірування і релігія вплинула на, ну, архітектуру, напевно, це не назвеш, але тим не менше, як воно впливало на оцю філософію перших споруд?
Ну, знову таки, говорити про те, що людина почала займатися архітектурною діяльністю і розділила в своїй повсякденній праці будівництво житла від будівництва споруд, пов'язаних з втіленням своїх вірувань, ми можемо говорити, що це відбулося приблизно двадцять тисяч років тому. Ще в найдавніші часи людина зуміла і пробувала відділяти ці місця, де вона живе, і ті місця, де вона спілкується з світом, який їй був незрозумілий, але, як вона думала, цей світ якимось чином впливає і керує нею. Для того, щоб гармонізувати своє життя, гармонізувати повсякденний побут і вирішення своїх проблем, власне, за цим вирішенням дуже часто людина зверталася до вищих сил, розмірковуючи про те, хто вони і чим вони зможуть їй допомогти в повсякденному житті. І, власне, з того моменту людина почала будувати або відділяти ці місця, місця святилищ перших, які не відзначались якоюсь архітектурною красою. Це було в основному завжди лише окрема ділянка, на якій встановлювався е, якийсь тотем, якась скульптура, е, навіть звичайний камінь, який позначав це священне місце для окремої людини, для роду, для родини, для общини, де, власне, люди здійснювали певні релігійні ритуали. Таким чином зароджувалась і релігія, і архітектура, яка обслуговувала, можна сказати, ось ці релігійні церемоніали і ритуали різноманітні. І, власне, з тих найдавніших часів розпочалася діяльність людини, насамперед така творча діяльність, спрямована на те, щоб якимось чином по-іншому обладнати місце, пов'язане з її духовним світом. І, звичайно, ця різниця з віками, століттями, з ходом історії все більше і більше ем, відрізнялася, скажімо, підходи до м, облаштування цих місць відрізнялися, різниця ставала більшою. І, власне, шляхом еволюційним сформувалися будівлі окремо житлові, а згодом будівлі сакральні або культові будівлі. Їхній вигляд, звичайно, відрізняється. Ми знаємо, скільки є релігій, скільки є вірувань, відповідно, стільки і різноманітних культових споруд. Все залежало від Насамперед від регіону, де ці будівлі будувалися, і, звичайно, від вірувань і ритуалу, який був створений в процесі еволюції.
От ви зачепили про те, що різні народи в різних куточках земної кулі були, відповідно, їхні різні вірування і релігія відбивалися у цій архітектурі. А можна було б тут детальніше, як саме от це все відбувалося? Тобто, от, здавалось би, звичайні споруди, там, де люди живуть, де, наприклад, там проходять якісь сакральні їхні там традиції, звичаї і обряди. Чому я запитую? Тому що пізніше, ну я так думаю, це дасть про себе знать у наступників цих предків, можливо, чи ні?
Ну, якщо е, спиратися на витоки архітектурні і на реальні об'єкти, про яких ми, про які ми можемо судити відповідно до релігійних якихось вчень, то, звичайно, напевно, найбільш такими суттєвими є ем, об'єкти, які були збудовані близько п'яти тисяч років тому, це єгипетські піраміди. Адже піраміда – це не тільки поховальна споруда, але і насамперед культова споруда, тому що невід'ємною частиною ем, піраміди є і храм. Тобто е, в даному випадку відображалося уявлення про те, яким чином, ем, ну, в даному випадку, скажімо, фараони або єгипетські царі відходили у потойбічний світ. Що їм для цього потрібно було? Насамперед необхідно було якесь очищення, очищення через ритуал в храмі, і згодом тільки після цього перенесення у гробницю. Ну, але це було дуже давно, і єгипетські, скажімо, релі... єгипетська релігія є достатньо вивченою, але в той же час все-таки мало зрозумілою для нас. Ем, кар...
Менталітет народу, от я б хотів би от якраз почути, от в лініях, там, можливо, плавність ліній, там переходи і так далі.
Угу. Угу. Угу.
От ви згадали за Єгипет і в цьому відношенні, там потім пізніше давня Греція, Рим, як воно пішло все.
Угу. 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 Е, є така закономірність, що е, світ і людське суспільство, е, взагалі людство розвивається по спіралі. Якщо говорити про архітектуру, то тут поєднуються, можна сказати, два рухи. Це рух по спіралі, тобто, звичайно, рух вгору, розвиток еволюційний, але в той же час рух по так званій синусоїді, тобто є падіння, є підйоми. І завжди в архітектурі було так, коли завершує свій еволюційний розвиток той чи інший регіон, культурний розвиток, апогей проходить, то Його місце заступає інший регіон, який стає центром розвитку людської цивілізації, культури, науки і всього іншого, що пов'язано з інтелектуальним і духовним розвитком. І, звичайно, це напряму відображалось в архітектурі. Після єгипетської цивілізації було ще дуже багато різноманітних центрів розвитку, але, звичайно, найбільш відомими є античний світ, зокрема, стародавня Греція і стародавній Рим, які вже представляють європейську цивілізацію і зародки європейської архітектури. Чим цінні, чим цінна античність для нас в цю епоху, це декілька століть до нашої ери і початок нашої ери, в цю епоху були створені основні архітектурні форми, якими ми послуговуємося до сьогодні. Ну, насамперед, найбільш відома форма – це колона. Колона як і конструктивний елемент, який щось підтримує, але як архітектурний декоративний елемент, елемент, який прикрашає. І, власне, те, що було придумано десь приблизно в п'ятсотому році до нашої ери, до сих пір ми, архітектори, послуговуються цими елементами, тому що вони класичні і вони досконалі за своїми пропорціями, виглядом і оздобленням, звичайно. Рим перейняв традиції античної Греції, але й збагатив їх. Римська архітектура цікава нам тим, що було застосовано і придумано дуже багато різноманітних нових будівельних матеріалів, зокрема відомий римський бетон, з якого був збудований купол Пантеону, який вже близько двох тисяч років стоїть, не руйнуючись, і завжди притягує до себе багато туристів, тому що свого часу це було чудо архітектурної думки і чудо конструкції, яку змогли спорудити, не маючи якихось особливих технічних засобів. Але Рим цікавий і тим, що, затухаючи, римська цивілізація своїх надр народила релігію, яка розвивається вже теж близько двох тисяч років, це релігія християнства. І, власне, знову-таки, нова релігія, яка дуже важко народжувалася, потребувала утвердження через архітектуру. Першими об'єктами, які будувалися, це були, звичайно, храми, тому що релігія потребувала місць, які ем, могли б зібрати велику кількість людей, де можна було пропагувати ем, це вчення. Що цікаво, що перші храми будувались, називались базиліками. Чому така назва? Свого часу базиліки в Римі це були великі будівлі, які призначалися для ем, засідань суду і вирішення різноманітних суперечок, в основному між громадянами Риму. Але згодом їхня форма, в принципі, була настільки досконалою, що згодом базиліка як будівля була прийнята в християнській архітектурі як провідний тип храму. І всі собори, готичні собори, барокові собори і інші, але в основному ті, які представляють римо-католицьку архітектуру, збудовані за типом базиліки.
Тобто, чи можна е, сказати, що архітектура, вона тісно пов'язана з суспільним укладом? От, і у цьому відношенні, от ви говорите про давній Рим, про давню Грецію, ну, багато хто з істориків якраз таки говорить, що там були зародки сучасної демократії, зародки вільнодумства, тобто таке от різноманіття, от воно, напевно, і одразу знайшло відбиток як в образотворчому мистецтві, так і так, напевно, в архітектурі.
Безперечно, якщо говорити про Грецію, то, звичайно, епоха Перікла відома всім як апогей, розквіт грецького полісу, грецької цивілізації, грецького міста. Безперечно, ця епоха спонукала до того, що форми людської, людського спілкування дуже урізноманітнились, незважаючи на те, що Греція була державою рабовласницькою, але в той же час система управління державою, стосунки, які виникали під час, скажімо, повсякденного життя, спонукали до того, що з'явилося дуже багато нових типів споруд. Зокрема, така споруда, як театр, з'явилася саме в античній Греції. Це були достатньо примітивні споруди, але досконалі за своїм розташуванням, за своїм вписанням в навколишнє середовище, в ландшафт. Греки особливо добре вміли це робити. Чому? Вони цінували природу і старалися її зберегти, лише прикрасивши архітектурою. Крім того, якщо говорити про античні часи, то з'явилися такі споруди достатньо популярні теж в часи античності, як іподроми, наприклад, тому що відоме теж прислів'я хліба і видовищ, воно реалізовувалося буквально. І люди, які приходили на ось ці змагання, якимось чином розважалися, таким чином проводили свій вільний час. З'явилися також, ну, не говорячи вже про храми, безперечно, крім того, з'явилися стадіони як окремий тип споруд, тому що відомі всім Олімпійські ігри проводилися саме вперше в Греції. І починаючи, власне, розмір стадіону, довжина бігової доріжки йде саме від античних часів. Там була Саме випрацьована ця міра, якою теж ми послуговуємося, проєктуючи стадіони сьогодні, в наш час.
Як у художників, як в образотворчому мистецтві є, існують свої школи, так, напевно, і існують свої школи, ну, такий термін в архітектурі. Скажіть, це прив'язано до часу, це прив'язка йде до якихось суспільств чи не обов'язково?
Ну, якщо говорити вже про школи, то мова, звичайно, йде про час, який є трошки ближчим до нас. І якщо ми говоримо про школи, то говоримо про архітектуру, яка з'явилася і розвивалася вже в епоху середньовіччя. Чому? Тому що на той момент архітектурна думка вже була достатньо розвинутою. Особливо це пов'язано з тим, що після так званого темного середньовіччя з'явився новий центр розвитку, і це Це Італія знову-таки стала центром розвитку. Розпочалася епоха відродження, в центрі архітектури постала людина. Все, що будувалося, все, що проєктувалось, будувалось для людини. І, відповідно, якісь закономірності, які напрацьовувались протягом попередніх століть і розвивалися далі, вони вже були, їх було настільки багато, цих закономірностей, що вони об'єднувались в певні системи. І кожна з цих систем утворювала певну архітектурну школу. Зокрема, якщо говорити про архітектуру відродження, то відомі це школи, наприклад, так звана північно-італійська школа, південно-італійська школа. В чому вона виражалася? В тому, що архітектори, які входили або підтримували ем, певні закономірності архітектурного творення, ем, вони старалися слідувати певним формам, е, певним засадам, принципам проєктування будівель. І, відповідно, якщо порівняти одну і другу, скажімо, будівель, які належать до різних шкіл, вони дійсно відрізняються. Дуже яскравим представником, скажімо, такої школи в європейській архітектурі, хоч є Мікеланджело, хоча ми знаємо його як скульптора, як художника, але він був і визначним архітектором, зокрема, брав участь і до останніх своїх днів працював над будівництвом собору Святого Петра в Римі, головної церкви Римо-католицького, римо-католицької релігії в світі. Ось це один представник, а інший, скажімо, Палладіо, теж достатньо відома людина, дотримався інших поглядів і створив свою школу на півночі Італії. І згодом, якщо говорити вже про час, який ближче до нашої епохи, то, безперечно, кожен архітектор старав, старався проявлятися індивідуально і створювати навколо себе школу. Тобто розвивав не тільки практичну сторону, але і теоретичну сторону, звичайно, обов'язково.
От ми, ви Зачепили час відродження, тобто новий час, ну це так зване, після, як ви сказали, темне середньовіччя, це було початок нового вільнодумства. От і знову ж таки, в цей момент, наскільки відбувалася тісно взаємодія між змінами в суспільстві і як ці зміни в суспільстві виявлялися у архітектурі? Ну, це ж творчі вияви, напевно, як у образотворчому мистецтві, так само і тут. От наскільки?
Ну, звичайно, що зміни в суспільстві напряму пов'язані з змінами в архітектурі. Існує навіть такий вислів, що архітектура завжди є відображенням ідеології, тієї ідеології, яка панує в суспільстві. В основному, ну, можна сказати, навіть так, до сімнадцятого, до вісімнадцятого століття провідним інститутом європейського суспільства завжди залишалася церква. Вона була невіддільною від державного управління і здійснювала значний вплив на розвиток суспільства.
А чи не обмежувало, до речі, на вашу думку, розвиток різноманітний, скажімо так, у архітектурі, от вплив церкви? Ну, з одної сторони, ми знаємо такі великі шедеври мистецтва, але от так гіпотетично, от ми говорили про Грецію та Рим, про те різноманіття, а якби от церква не мала би такого великого впливу на суспільство, чи змінилось би от в такому разі би в кращу сторону і в сторону різноманіття, як ви думаєте?
Складно відповісти однозначно, але я думаю, що архітектура знайшла би інший шлях розвитку, але дійсно це був би просто інший шлях. Щодо, якщо повернутися до церкви і до її впливу, церкви як суспільного інституту, до її впливу на розвиток архітектури, він є величезний. Чому? Тому що церква для того, щоб підтримувати свій вплив на суспільство, на спосіб життя людей, для того, щоб підтримувати авторитет і зростати і чисельно, і матеріально, що теж було дуже важливо, вона виступала великим меценатом, і церква виділяла багато коштів на архітектуру. До речі, перші відомі архітектори, ну, зокрема, знову-таки, починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого століття, але якщо повернутися і в, ще трошечки назад, в епоху середньовіччя, в восьмому, дев'ятому, десятому і так далі століттях, основними представниками архітектурних шкіл були ченці. Ми знаємо, що, в принципі, наука як така і архітектура дуже ем, потужно розвивалася саме в монастирях. А монастирі почали, власне, свій розвиток десь приблизно так от з четвертого століття і далі, далі, десяте, одинадцяте, зріст починався ось такий, зріст масштабу будівництва, вкладення коштів в будівництво. Я думаю, ви розумієте, що архітектура потребує великих капіталовкладень, і церква не шкодувала на це кошти.
Дуже багато просто питань, ще залишається часу мало. Про українську сакральну і світську архітектуру, в чому її особливості, на вашу думку?
Якщо говорити про українську архітектуру, то, безперечно, це самобутня архітектура, однозначно. Ми маємо надзвичайно багато різноманітних об'єктів, які споруджені і в давні часи, і, в, і зараз. Територія України з незапам'ятних часів була заселена, і, відповідно, будівельна діяльність велася. Тут ми можемо розділити цю архітектуру, яку маємо, спадщину, на декілька таких груп. Ну, насамперед, перша група – це так звана народна архітектура, яку представляють давнє житло, тобто звичайні будинки житлові, і храми, народні дерев'яні храми. І друга частина – це вже архітектура, яка відповідала тим чи іншим епохам в розвитку європейської архітектури, розвивалась під її впливом, так звана монументальна архітектура. Звичайно, що регіон, тобто український регіон і територія, де розташовується наша держава, значно впливала на розвиток і на особливості архітектури. В чому особливість нашої архітектури? Це те, що вона увібрала в себе риси архітектури сусідніх країн. Так склалось історично, що Україна довгий час не мала своєї державності, і це відобразилося на її будівництві, безперечно. Менше на народному, але більше на монументальному. Перебування у складі і різних держав, зокрема Речі Посполитої, Російської імперії, наклало свій відбиток на архітектуру. Позитивний відбиток.
Архітектура двадцятого століття, українська архітектура. Чому міста, які будувалися після п'ятдесятих, шістдесятих років, райони, можливо, міст, настільки одноманітні? Чому, наприклад, міста, які старіші, мають більшу історію, от, різноманітні, вибачте за тавтологію, uh-huh. а оці міста, одні дев'ятиповерхові коробки, одні хрущівки і так далі. Це пов'язано якимось чином, можливо, з якимись рішеннями. Чому так?
Ну, безперечно, нічого в архітектурі не буває випадково. Це пов'язано насамперед з тим, що особливо в повоєнний час, ми говоримо з вами саме, я думаю, про цей період, особливо в повоєнний час старалися будувати швидко і дешево. І для того, щоб так можна було реалізувати ось цей план такого швидкого забезпечення населення житлом насамперед, цілі проєктні інститути типового проєктування займалися виконанням проєктів житлових будинків. Ці житлові будинки мали бути мінімальними мінімально оформленими з точки зору архітектурної, архітектурної точки зору. Але в той же час вони мали забезпечити максимальну кількість людей житлом, мінімальним, з мінімальним комфортом, але з необхідним набором приміщень. І ось, власне, завдяки тому, що була така ера, особливо починаючи з кінця п'ятдесятих років і до середини приблизно вісімдесятих років, у нас розквітало типове будівництво, розквітала індустріальні методи будівництва, зводилися будинки хрущовки, як ви сказали, а потім будувалися і будинки панельні, розвивалася домобудівна галузь, і все будувалося дуже швидко, але не завжди гарно.
Ну, тобто економічно от вони вирішили, що так буде найдоцільніше. Скажіть, а з цієї точки зору, чи є аналоги, наприклад, в країнах Західної Європи, в тих самих Штатах, от чому, чи там був такий момент, що от вони підрахували, ми краще будемо за типовими схемами збудувати і все. Чи все ж таки там превалювало індивідуальне будівництво?
Ну, якщо говорити про Західну Європу, то ми можемо сказати однозначно, що м, трошки раніше до війни, тобто десь приблизно у двадцятих-тридцятих роках, також існувала мода на мінімальне житло і навіть на типове проєктування і будівництво. Але ця епоха була пов'язана з втратами, які понесла Європа після Першої світової війни. Цей період тривав в Європі зовсім недовго. І е, коли зрозуміли, що насправді таке нібито е, гарний спосіб забезпечення людей е, необхідними житловими умовами, е, зрозуміло, що цей спосіб він не є дуже добрий, тому що людям все-таки незручно жити в такому житлі. А у нас е, це все було пов'язано насамперед теж з ідеологією, е, де суспільство рівних людей серед рівних, і відповідно всі мали певне однакові умови проживання, якось так аж, знову-таки, таким чином забезпечувалася соціальна справедливість, я думаю, так.
Одинакові декілька секунд, от два-три речення, ваша, ваша, ваш погляд на архітектуру майбутнього. Що можливо очікувати, як це буде, можливо, відображатись, там, поєднуватись з економікою?
Ну, звичайно, нинішня ситуація, вона кардинально відрізняється від того, що було, скажімо, до того, як Україна отримала незалежність. Зовсім інші умови, ринкові умови, приватні замовники, а не держава. І, відповідно, вплив ось цього такого приватного замовлення відображається на обличчі архітектурному міст. Але е, я думаю, що якщо архітектор, знаючи і володіючи законами архітектурними, правилами проєктування, буде їх дотримуватися і спиратися на історичний досвід, то, безперечно, ми маємо велике майбутнє в цьому плані.
Дякую, пані Ольга, за цікаву розмову. Як ми змогли переконатися, архітектура – це не тільки Мова математичних розрахунків та цифр – це мистецтво, яке відзеркалює настрій суспільств, передає атмосферу епохи, це стан душі автора. Ви дивилися «Один на один». До зустрічі!